Хотілося б насамперед про ситуацію на фронті, власне, штурми Часового Яру, бої під Роботиним. Наскільки ситуація є загрозливою і чи може фронт обвалитися?
<clears throat> Дивіться, фронт, фронт може валитися і в ту, і ту сторону, це війна, це факт. Але ситуація, яка є на зараз, да, вона складна, але е, от ця допомога, яка зараз іде, плюс питання підвищення мобілізації, правильної, справедливої мобілізації, мало б його вирівняти. І я вчора буквально говорив там з одним із комбригів Часового Яру, то там, в принципі, ситуація, він каже, контрольована, в принципі, ми його тримаємо, і ніяких, скажімо так, натяків на те, що ворог його найближчим часом зламає, як ворог казав, до дев'ятого травня, ворог збирається до дев'ятого травня його захопити, то наші комбриги впевнені, що ну, цього не станеться. Навіть з наявними ресурсами, враховуючи те, що мають бути підкріплення, розраховуємо, що йому взагалі цього не вдасться, тому що це ну, дійсно стратегічна точка, яка відкриває для нього напрямки на інші міста, більші, це і Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, тому, звичайно, потрібно е, тримати. Це, що стосується Часового Яру, да, бої йдуть сильні, ворог використовує в тому числі і е, керуємі боєприпаси, ті, які він використовував на Авдіївці. Е, дуже багато дронів е, використовує, так само і ми намагаємося протидіяти. Але е, ситуація, скажімо, там не, ну, не, на, не така складна, щоб можна говорити вже за захоплення міста. Що інших напрямків стосується, ви згадали Роботіно, там ситуація, ну, дійсно складніша, ніж це було влітку, коли ми там е, е, активізувалися. Зараз активність на деяких напрямках ворог перехопив ініціативу і повернув собі деяку територію. Ну, скажімо так, як би там не було, ми маємо зрозуміти, що ми б'ємося не за територію, а і ця війна має бути націлена в першу чергу на знищення армії противника, повернення території – це буде наслідком цього. І цей напрямок, він досить складний. Там, ну, і доцільність його втримання взагалі має визначитись зараз генеральним штабом, головнокомандувачем. Щоб не триматись за якісь там літні досягнення, нам треба конкретно зрозуміти, чи можемо ми тут, скажімо, розвивати цей напрямок. Якщо ні, він несе нам тільки великі втрати, потрібно рівняти фронт, висвобождати бригади і е, ставати в активну глуху оборону. Але це дійсно рішення за е, командою. Якщо це потрібно, так виглядає на карті, що, можливо, прийдеться скоро приймати е, такі рішення. Е, Очеретіна, ми бачимо один із таких напрямків серйозних, де ворог е, просунувся. Звичайно, там потрібно було локалізувати цей їх частковий успіх, але так виглядає, що немає резервів і що поки що ситуація там, що ворог вклинився. Для ворога це складна ситуація, але при умові, якщо ми цим скористаємося, якщо у нас не буде можливості, то ворог там буде мати деякі переваги, і ми бачимо, що там він вже наближається до е, траси. Тому е, ситуація напружена, і всі чекають, коли вже допомога в повній мірі зайде, е, поповнення бойових підрозділів для того, щоб зупинити ворога. Ще раз кажу, наше завдання – збивати оборонний і наступальний потенціал ворога. Все інше території – це буде наслідком цього.
Ну от, власне, новий наступ Росії, як його зупинити? Ви е, кажете, що надходить зброя, чи є якісь часові рамки, терміни?
Дивіться, це не новий наступ Росії. Я б не сказав би, що це навіть наступ, це активізація на деяких напрямках. Він не носить стратегічний характер, бо в них для цього немає сили засобів. Просто що вони мають змогу більше поповнювати особовий склад і озброєння швидше, ніж ми, тому вони на таких тактичних напрямках десь нас переважають. У нас втрати менше, але за рахунок того, що в нас менше особового складу, ми все рівно там пораненими, ми все рівно, навіть якщо людина легко поранена, її потрібно кимось замінити. Не завжди в нас є така можливість, у ворога таких можливостей більше. Плюс ми так не розходуємо особовий склад, як це е, робить ворог, але він його швидко поповнює і в нього є можливість атакувати. Тому у нього є там декілька напрямків, де він тактично продавлює. Це не, ну, насамперед, вона не така складна, зараз так в повітрі нагнітається ситуація, як наче все, у нас фронт провалився і ворог уже нас переміг. Ні, такої ситуації нема, оборонці хлопці держать, і все буде залежати, наскільки швидко прийде допомога, наскільки швидко ми зможемо поповнити наші підрозділи новими воїнами, які прийдуть на допомогу тим, хто зараз б'ється. Тому нічого такого глобально поганого немає. Ми тримаємо. Я думаю, що та допомога, яка прийде, вона допоможе нам стати більш стійкими і наростити нашу ешелоновану оборону. Тому а ворог має тактичні успіхи. Завдання зараз зробити так, щоб вони не перейшли в оперативні. Це дасть нам можливість зробити, я сподіваюся, нова зброя.
Ну от, власне, крім снарядів, крім техніки, потрібні люди, як ви вже згадали, і зараз така посилена, посилене патрулювання Т Ц К. Як вважаєте, чи це є ефективний, дієвий спосіб мобілізації?
Слухайте, я сьогодні цілий день, цілий день займаюся тільки тим, що відповідаю на телефони стосовно от, роботи Т Ц К. Взагалі Т Ц К має працювати, але воно має працювати в рамках закону.
І питання в тому, що багато людей дзвонить, тут питання звертаю зараз до представників Т Ц К, я думаю, що ми на комітеті будемо е, ще говорити. Мобілізація потрібна, потрібно брати воїнів, які там е, здорові, які е, військово зобов'язані, які підходять за своїм станом здоров'я, і відправляти їх в навчальні центри. Але зараз є перегиби на містах, коли беруть людей, які захворювані, іноді в ручному режимі приходиться тикати отак довідкою на рівні навіть там, я не буду казати якому, що казати, дивіться, роблять вигляд, що не помічають. І це питання до Т Ц К, я попереджаю, якщо будуть такі випадки, у нас є і тимчасова слідча комісія, ми будемо з цими питаннями також розбиратися. Є коли людина працює на оборонному підприємстві, яка робить, ну я не буду казати що, але важливо, від чого залежать сотні життів, не розбираючись, тягнуть у військкомат і головне поставити там в окоп піхоту. І таких випадків багато. Тому я, якщо мене слухають, хлопці, я звертаюсь до вас. Давайте без перегибів. Ті, хто е, мають воїни здорові, мають іти, будь ласка, по закону призивайте. Будуть перегиби, будемо ми перегибати, тому що наше завдання також е, контролювати цю історію. Ви, я як солдат скажу, я бачив такі моменти, коли людина приходить хвора на фронт, і комусь з нею потім воювати, командиру з нею потім е, що робити. Вам то галочку поставити, а потім з ними потрібно воювати, їх потрібно навчати, є люди, які не можуть бронік одягнути. Тому робіть правильно свою роботу, а е, солдати будуть на першій лінії робити потім правильно свою роботу. Нам потрібні здорові, сильні, вмотивовані солдати, які будуть захищати країну, а не яких ми зразу потім в госпіталь будемо вести.
Ну, от, власне, як, на вашу думку, можна інформаційно протистояти таким скандалам із працівниками Т Ц К, про які дуже багато останнім часом є інформації? Це породжує, мені здається...
Вони мають правильно виконувати свою роботу. Є В Л К, є людина, яка туди заходить, їй проходить В Л К, якщо вона здорова, то вона має йти. До мене вчора зверталася буквально, тут я не кажу, що там в ручному режимі, але людина там мінус вісім зору, в неї анемія, вона півроку назад проходила, вона була негодна, вчора не перевірили і просто забрали. Я не буду казати, в якому це Т Ц К. І люди звертаються, тому ще раз кажу, ви маєте працювати, щоб не було цих скандалів, працювати в рамках закону. Людини тільки військово зобов'язані, ті, хто е- здорові, мають іти захищати країну. Тому що вам, понятно, ви людину поставили, ще раз кажу, нам потрібні воїни і солдати здорові на фронті, щоб захищати країну, а не потім С З Ч їх ловити, або відразу ж, е, наче людина є, ти його в лікарню відправляєш. Оцього нам не потрібно. Нам потрібні солдати захищати країну. І ви маєте роботу свою робити не галочками, палочками, а чітко, як її роблять хлопці на передовій. Я просто зараз поки попереджую, тому що я сьогодні, у мене телефон червоний. Посилилась мобілізація, коли мені пишуть і такі історії розповідають, що від підриву робот підприємств до от таких моментів е- одиночних.
Ну, власне, багато серед працівників Т Ц К військових, які були там, були на війні. І, можливо, це такий от якась образа, що зовні здоровий чоловік максимально противиться і агресивно реагує на те, що його зупинили і пропонують іти, проходити службу, проходити обстеження. Як уникнути цього людського фактору?
Дивіться, це інша історія. Я кажу про ті історії, коли там хвора людина там, ну, дійсно попадає в армію. Це інша історія, якщо людину... Дивіться, зараз буде вступить в дію закон. Кожну людину буде мати право представники Т Ц К зупинити на вулиці і запитати, додайте, будь ласка, свої облікові документи. І людина має показати або військкомат, або штрих-код, що вона обновила свої дані. Якщо вона цього не показує, то військкомат може запросити цю людину пройти військкомат, обновити дані. Це інша вже історія, якщо там люди не будуть цього е, хотіти робити. Я кажу про трошки інші речі. Я думаю, мене зрозуміють ті, до кого, ті, кого це стосується. Щоб уникнути такого, ну, люди мають бути сумлінно до цього відноситись, тому що, по-перше, правильно свою роботу виконувати Т Ц К, згідно закону підходити, чемно просити. Якщо людина себе веде агресивно, є поліція, є права, там потрібно вже з цим розбиратися. Але якщо будуть правильно робити свою роботу, якщо вони будуть розуміти, люди, що прийшовши в Т Ц К, вони по закону пройдуть В Л К, якщо вони здорові, вони підуть, якщо ні, їх там відправлять на долікування або віддадуть тимчасову відсрочку, вони будуть розуміти, що це по закону, що це справедливо. Але якщо будуть всіх підряд кидати в автобуси і вести, то це несправедливо. Тому оце може, скажімо так, підірвати оце питання підготовки, питання мобілізації. Тому ми маємо всі правильно свою роботу. Ми, як парламент, це тепер візьмемо на контроль, тому що я ж кажу, що треба системно робити, а не на кожний дзвінок окремо відповідати. А військкомат мають робити все правильно згідно закону.
Є інформація про те, що сьогодні одне з львівських Т Ц К затримало двох лікарів з онкоцентру. Забрало їх, я так розумію, для проходження обстеження. Власне, лікарі, ну і, і, і це зупинило частково начебто роботу цього центру, якось там мінімально. Чи є якась схема, чи мала би бути, наприклад, лікарі, вони, е, можливо, їм треба було би видати повістку, але не забирати, е, тому що просто по дорозі на роботу, е, я так розумію, їх забрали, де їх чекали пацієнти, де, я так розумію, треба було рятувати життя. Тобто якийсь алгоритм для, може, певних категорій, скажімо, певних професій. Тобто якісь...
Ну, по-перше, дивіться, що зараз є алгоритм бронювання. Тобто директор е, лікарні, е, головний лікар, він має розуміти, без яких лікарів не може працювати, до прикладу, там лікарня, і подати їх через Міністерство економіки, через Міністерство охорони здоров'я, подати цих людей на бронювання. І тут питання, звичайно, от ви про, про те, про що я казав. Не можна, коли людина просто йде по дорозі зранку на роботу до лікарів, забрати і відправити її в армію. Тому що вона має пройти В Л К, йому повинен дати повістку. Ну, як мінімум, у людини є там хоча б день якісь свої питання ем, вирішити. Або хоча б ну, не забирати в них телефони. Це теж питання, з яким я зіткнувся сьогодні. Е, тому... Е, по-перше, якщо так робити про лікарів конкретно, коротше, говоримо про військкомат, що вони мають, людина має прийти, зробити все е, по закону, як це є, не забирати в них телефони, пройшов е, медичну комісію, якщо годний, то там по е, інструкції відправляється там в навчальний центр або служити. Якщо е, людина працює так на підприємстві або лікарем, якщо головний лікар розуміє, що ця людина потрібна і вона впливає на життєдіяльність тієї чи іншої лікарні, він має її забронювати. Це також процес, який е, він має зробити. Він теж нелегкий, теж забюрократизований, але всі це роблять і мають це робити, якщо хочуть, щоб е, ця е, бронь була.
Я хочу, хочу з вами ще поговорити про е, повернення чоловіків з-за кордону. Така тема теж болюча, дискусійна. Ем зе ес начебто вже заявило, що примусово нікого не повертатимуть. Чи є взагалі у цьому сенс?
У чому?
Власне, у, у, у примусовому поверненні чоловіків за кордону, в обмеженні консульських послуг для них за кордоном, що останнім часом ми бачимо останні кілька днів дуже багато про це інформації, різних відео, такої агресивної поведінки в різних консульствах, ну, наприклад, Польщі, українських чоловіків.
Дивіться, ми маємо зрозуміти одне, що ті люди, які, які офіційно виїхали за кордон, в яких є документи, які вони мають отримати консульські послуги. У нас, як завжди, перегиби на містах. Тобто нас взяли, всім обмежили. Я вважаю, що ті люди, які, наприклад, мають їх отримати, які не є військовозобов'язаними або мають відстрочку від мобілізації, або звільнені від неї, ну, це, наприклад, там поранені, там, батьки трьох дітей, люди з інвалідністю, вони не мають бути обмежені. Стосовно людей, які виїхали за кордон після повномасштабного, тим чи іншим способом, то питання в тому, чи повернуться вони, ну я впевнений, якщо вони до сих пір не повернулись, то вони вже не повернуться. Чи потрібно їм обмежувати видачу паспортів? Ну, ми бачимо, що це рішення було е, урядом, і я вважаю, що якщо так питання стоїть, то нічого немає поганого в тому, що людина приїде і отримає цей паспорт в Україні і буде мати цей закордонний паспорт.
Можливо, їх варто повертати не для Збройних сил, а для роботи тут, для економіки, для підтримки країни в тилу, так би мовити.
А, а як, як це виглядає, наприклад, якщо ти зміг там навіть, до прикладу, з, купити справку, виїхати, то ти повертаєшся назад, там хтось воює на фронті, б'ється, ризикує життям, а ти вже знаєш, за що ти купив, ти приїдеш в економіку, будеш там, я не знаю, щось робити. Ні, це не про справедливість. Я вважаю, про справедливість це коли м, всі мають одинакові права. І це також, е, коли ми говоримо з військкоматами, коли ми маємо зрозуміти, що от я зараз там спостерігаю, часто я там зараз в одному з сіл знаходжусь, то тут вигрібають людей. Ходиш по Києву, ну таке враження, що війни немає. Я, звичайно, там немає у мене там до когось якогось відношення, але я як е, людина, яка кожного дня там практично буває на фронті або через день, ну я бачу категорію людей, яких служить. Ну, у нас вікова категорія досить там за сорок, але ми маємо розуміти, що м- таким людям часто складно е, виконувати серйозні бойові завдання. Тому давайте про справедливість, давайте будемо е, призивати всіх, хто є військовозобов'язаним, але чітко має бути е, градація, що якщо людина працює в оборонному секторі, є там, не знаю, контракти, є бронювання, і дійсно це доведено, людина працює. Якщо людина хвора, людина не має йти в армію через те, що просто не вистачає солдатів. Якщо людина може собі купити справку, то той, хто її продав, має сидіти у в'язниці, а людина все рівно має йти служити, і це має бути показово. Тому тільки справедлива мобілізація зможе, і інформаційна політика правильно вибудована, то об'єднане суспільство. Оце будуть показові речі, які мотивують інших людей йти до нас і допомагати нам на першій лінії або на оборонних підприємствах. Тому ці питання ми маємо вирішувати.
Але війна завершиться рано чи пізно, і якщо ці чоловіки повернуться в Україну, що з ними робити тоді?
Розберемось потім. Як повернуться, потім давайте закінчимо війну, давайте переможемо. Може бути таке, що якщо ми будемо вести таку політику, там один виїхав, другий, зараз якусь категорію тут в Україні, скажемо, ну вони не хочуть, вони багатії, навіщо їм служити, давайте їм дамо відсрочки, хай вони там ще щось. І не буде потім країни. Тому давайте, я ж кажу, що основний мотиваційний фактор – це в тому числі справедливість. Ти або працюєш на перемогу, або б'єшся за перемогу. От тоді суспільство це працює. А коли тобі все рівно те, що відбувається, ти живеш своїм життям, то, звичайно, це несправедливо, люди це бачать, і потім з'являється питання у тих, кого в тому числі і забирають Т Ц К. Коли ми бачимо там іноді, що здорова фізична людина там ходить в спортзал, але має справку третьої групи інвалідності, з двадцять другого року різко влітку вона з'явилася, ця справка, а людина, яка там має зір мінус вісім, іде в Збройні сили і там всім, скажімо так, взводом намагається її якось поставити і правильно показати, в яку сторону дивитися, це ми все спостерігали, то це неправильна історія. Тому давайте, це я так, скажімо так, образно виражаюсь, але ми маємо е, таких перегибів не допускати.
І одна з таких головних тем сьогодні – це слова Зеленського, заява про те, що Україна стане членом НАТО після перемоги. І от, власне, що перемога над Росією означає для вас?
Знаєте, як у Канта кажуть, моє сьогодні опровергає моє вчора. Я вибачаю, що там одне слово російською сказав, але да, ми маємо розуміти, що ситуація у нас складна, і, звичайно, для всіх перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року. Ми розуміємо, що це наша довгострокова мета, яку ми маємо, до якої ми маємо йти, як і йшла свого часу Україна, будучи під Російською імперією там більше сімдесяти років, як йшла Польща, як ішли країни Балтії, як довго за воз'єднання там жили своїм життям і Західна, і Східна Німеччина. Оце наша перемога. Ніхто не каже, що там в найближчий час це може там статися військовим шляхом, але наше основне завдання зараз зупинити ворога, завдати йому таких втрат, щоб він далі не просувався по нашій території, побудувати серйозну оборону. Це вже наша перемога. І далі вже нарощувати наш військовий потенціал, дипломатичний, для того, щоб повертати комбіновано, в тому числі наші території. Це не буде швидко, але зараз військовим шляхом завдання зробити так, щоб ворог далі не просувався. Потім будемо вже повертати територію. Ще раз кажу, це ми не маємо розумі-, ну, не маємо думати, що це буде завтра, через рік або там через два. Це може статися будь-коли, але ми маємо бути готові до довгострокової боротьби.